Невдовзі Новий рік.
Як і попередній.
2024 також доведеться зустрічати на бойових постах.
В окопах, в траншеях, в бліндажах.
Не втрачати пильність.
Бути готовими тримати удар і завдавати у відповідь.
В цьому сенсі новорічна ніч
нічим не відрізнятиметься від інших 676 ночей.
Від початку повномасштабного вторгнення.
І 8 років до того.
Вдумайтесь у це число.
Пригадайте, що ми пройшли і заплатили яку ціну.
Ми не маємо піддаватись слабкості, відчаю і страху.
На нас чекають наші люди.
Наші домівки, наше море і наші гори.
Попереду багато роботи.
У нас різні завдання, але одна мета
– перемогти.
Тут немає неважливих.
Кожен з нас воїн.
На спостережному пункті.
В наряді на кухні чи на складі.
Перед екранами на КСП. За пультом дрона.
Споряджаючи гармати чи підвозячи пальне і провізію.
За штурвалом винищувача.
Чи патрульного катера.
Кожен з нас – основа оборони і запорука перемоги.
З новим 2024 роком!
З роком, який точно зробить нас сильнішими
і наблизить нашу перемогу.
Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо,
а й за кого і що.
Нехай цей рік буде роком сили, яким керує любов.
Саме вона є нашою суперсилою.
З любов'ю до наших сімей.
З любов'ю до нашої країни. 2024. Боротьба триває.